Сьогодні ми хочемо привітати вас із Днем Святого Валентина. І, напевно, ви вже чули цю красиву легенду.
Коли Валентин сидів у в'язниці і чекав на виконання вироку, він нібито закохався у сліпу дочку тюремника Юлію і зцілив її. Перед стратою він залишив їй прощальне послання і підписався як твій Валентин. Саме з цим моментом пов'язують і появу Дня всіх закоханих, і звичай дарувати валентинки. Привітання на День Святого Валентина. З Днем Святого Валентина, хай любов вас не покине, буде у вас, хай все для щастя, і обставини, і настрій, хай із серця пісня лине, в День Святого Валентина, хай кохання надихає, вогник в серці не згасає.
Які ж традиції святкування Дня Святого Валентина існують у світі? В Італії, звідки за легендою бере свій початок День закоханих, чотирнадцяте лютого вважається солодким днем. Основними подарунками є цукерки, печиво і шоколадки у формі сердечок. Традиція дарувати дорогим людям щонебудь солодке є і в Сполучених Штатах Америки. Спочатку закохані обмінювались марципанами, які вважалися цінним подарунком, оскільки цукор коштував дорого. Коли цукор стали виробляти з цукрових буряків, почали дарувати червоно-білі карамельні цукерки з написаними на них словами кохання.
В Україні в цей день закохані проводять час разом, ходять гуляти, дивляться кіно вдома чи в кінотеатрі. Дівчина та хлопець дарують одне одному подарунки – квіти, шоколад, листівки. Поширеною традицією є обмін валентинками між закоханими.
В Чехії День Святого Валентина святкується схоже, як в Україні. Люди можуть ходити на романтичні побачення, на вечерю, можуть дарувати валентинки. І, друзі, всіх вітаю з цим святом. І любіть одне одного не лише чотирнадцятого лютого, а кожен день. Всіх вітаю зі святом!
А в Японії День Святого Валентина – це свято тільки для чоловіків. У цей день привітання і подарунки отримують лише вони. Особливо цінується шоколад, зроблений своїми руками. А ось англійці вітають не тільки коханих людей, а ще й своїх домашніх улюбленців.